Перед вами м'ясорубка Apach TS22 повний унгер однофазна. Для початку хочемо сказати, що будь-яка м'ясорубка вимагає перерви в роботі. Саме тут, наприклад, вона 20 хвилин працює і 10 відпочиває. Це все через те, що починає нагріватися корпус і разом з ним починає грітися горловина. Відповідно, м'ясо починає грітися, прилипати і мало не готуватися. Тут є тумблер, і хочемо відразу сказати, що не потрібно тягнути ручку на себе, тому що потім ви можете неправильно її встановити і у вас взагалі зіб'ються всі режими. Коли тумблер у положенні 0, м'ясорубка не працює, тобто нічого не крутиться, не готується. Коли тумблер у положенні 1, це запускається процес приготування фаршу. Коли перемикач у положенні 2, він не фіксується, і це все не просто так. Це реверс, і потрібно тримати його на двійці 1-2 секунди, не більше, тому що інакше фарш починає збиратися в кінці горловини та відповідно створює тиск, який тисне на горловину. До м'ясорубки в комплекті йде штовхач, їм потрібно тиснути помірно та обов'язково використовувати тільки його, а не інші сторонні предмети. Зараз розберемо м'ясорубку і подивимося, що в неї всередині. Відкручуємо зажимне кільце, далі дістаємо дрібну решітку, наступний двосторонній ніж. Зверніть увагу, він має кріпитися горловиною назовні, а гладкою стороною всередину м'ясорубки. Далі у нас велика решітка і ще один двосторонній ніж, який кріпиться так само, як попередній, і підрізний ніж. Дістаємо шнек і відкручуємо горловину. Корпус м'ясорубки потрібно протирати лише м'якою ганчіркою. Всі деталі миємо під проточною водою з м'яким миючим засобом, без абразивів та сильної хімії. Також після миття потрібно протерти насухо всі деталі, а ще краще змастити їх олією, яка буде довше зберігати їх товарний вигляд, здібності і також буде змащуючим засобом. А тепер збираємо м'ясорубку назад. Спочатку у нас горловина, яку ми закручуємо до упору. Тепер складаємо шнек. Зверніть увагу, його шліц повинен потрапити у вісь двигуна. Вставляємо і прокручуємо. Далі підрізний ніж. Зверніть увагу, ми його вставляємо гладкою стороною назовні, щоб м'ясо проходило таким чином, і тут гостра частина, і воно зрізалося. Далі встановлюємо двосторонній ніж горловиною назовні. Тепер велика решітка, знову двосторонній ніж. І останнє – це дрібна решітка. Фіксуємо це все зажимним кільцем. Ще важливий момент, коли ми закручуємо кільце до кінця, то трішки провертаємо його назад. Це для того, щоб не здавлювати конструкцію. Зараз ми покажемо ще спосіб, як відразу зняти всю горловину. Відкручуємо зажим і витягуємо всю горловину разом з наповненням. Відкручуємо прижимне кільце, знімаємо його і ось таким чином дістаємо всі деталі.